В знак подяки нашим захисникам ми сьогодні і почнемо таку традицію із пісні «Ти повертайся живим». Наталя Миколаївна Крівець, вона лікар-стоматолог вищої категорії, вона із родини медиків. Вона дуже багато створила таких разом із поетами, ну, більше 130 пісенних доробок. У неї тільки своїх більше 12 пісень. І от саме пісня «Ти повертайся живим» отримала нагороду Гран-прі на міжнародному конкурсі до Дня 30-річчя Незалежності України. Отже, автори пісні Олександр і Наталія Крівець. «Ти повертайся живим».
Лаври, Софії хрести і Володимирська гірка, юні у вічність пішли, боляче, тяжко і гірко, ще закружляє нас вальс крізь вічний морок і дим, ти повертайся живим до нас. За рідну святість землі, та, що дарована Богом, знову зникають в імлі, там за батьківським порогом ще закружляє нас вальс крізь вічний морок і дим, ти повертайся живим до нас. Вір мені, я прийду, очі твої волошкові, що відвертають біду, повними будуть любові, ще закружляє нас вальс крізь вічний морок і дим, ти Повертайся живим до нас. Ще закружляє нас вальс крізь вічний морок і дим. Ти повертайся живим до нас. Ти повернувся живим.
Ми щиро вітаємо пані Наталю, лікаря-стоматолога, за таке творче привітання захисникам Збройним силам України. І дійсно ми приєднуємось до слів пані Наталії: повертайтесь живими, бо це необхідно для нашої країни, для продовження життя в Україні.